Доброго дня, шановні нікопольці. Мене звати Варицев Олександр. Я волонтер благодійного, єдиний засновник благодійного фонду «Допомога нужденним» і також фонду «Мир і надія». Не вважаючи на деякі реорганізації нашого фонду, були зміни, але ми продовжуємо годувати наших людей, які потребують нашої допомоги. Зараз ми, дівчата, от як ви побачите, Сережка насипає це лежачим. Ми розвозимо людям з обмеженими можливостями, які, на жаль, не можуть приходити до нашої їдальні, але ми привозимо водичку і їжу. Ну, а люди готуються теж, їм будемо давати. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Разом до перемоги.
Да, да, да. Ну вот.
Ника, доброго дня. Я тут уже больше года. Я рассыпаю, разношу людям, насыпаю также лежачим. Вот. Это чисто волонтерское дело.
сорок. Сколько надо? три-четыре, да?
тридцать восемь.
Доброго дня, мене звати Безгодов Тарас. Я волонтер благодійного фонду «Допомога нужденним». Сьогодні в нас годувальний день. Ми годуємо людей і розвозимо лежачим хворим їжу і воду. Вода особливо зараз потрібна, тому що дуже жарко, люди потребують чистої питної води. Це наша команда, це Вероніка. Вона займається, вона, як бачите, да, у нас офіціант, розливає їжу, розносить людям. Це Олександр, він у нас займається поставками харчових продуктів, технічними питаннями різного плану. Це Сергій. А я розвожу їду і воду нужденним.
Мене звуть Бабич Костянтин, я представник волонтерської групи «Допомога нужденним». Ну, ми наразі продовжуємо годування. Я особисто в цьому проєкті з самого початку, можна сказати, у витоків цього проєкту. Вже більше року тут годую. Ну, увесь свій вільний час цьому присвячую. Ну, як вони за нашими дівчатами
Зачем вентилятор принесли?
Вентилятор зачем вам? Вентилятор зачем? Чтобы Веронике было легче.
В нашій їдальні є певний розклад, згідно якого е, з часу ми годуємо тільки літніх та інвалідів. А з чотирнадцятої години починаємо вже е, годувати е, ну, всіх інших. Єдине, єдина вимога для того, щоб у нас безкоштовно поїсти, це бути тверезим. Інших вимог, ані документів, ані якихось посвідчень інших ми не потребуємо. Приходьте, будь ласка, будемо вас гостинно пригощати. Адреса Трубників шістдесят п'ять, кожен вівторок, четвер, неділя. О тринадцятій починаємо, о п'ятнадцятій закінчуємо. Воду видаємо в ці дні, ну, з дев'яти, з дев'ятої утра. Намагаємось годувати якнаймога смачніше. Ну, в мене якось все. У нас борщ взагалі вважається українською стравою, але у нас борщ армянського виготовлення.
Да, да, да.
І від цього не стає менш смачнішим.
Я повар, я вот помогаю фондам, помогаю, готовлю. Вместе со мной мои, мои же работники, друзья, повара. То есть скоро будет год. Год как занимаемся, стараемся, вкусно готовим. Не, не хотите попробовать?
Так, ми хочемо дуже подякувати фонду за те, що нас годують. Дуже все смачно. До нас, до інвалідів, людей похилого віку, ставляться дуже добре. Ми відчуваємо себе як вдома. Наче, от знаєте, як мама нагодувала в дитинстві, готувала нам обід, сніданок, вечерю. Отак само і зараз. Ми приходимо сюди і ми знаємо, що до нас ставляться як до людей і готують як для себе. Зовсім все по-іншому. Перше, друге, і м'ясо, і все є. Все дуже.
Все очень, все очень вкусно, все доступно, хлеб есть, как говорится, первое, второе, кушай сколько, как говорится, ну и добавка есть, и в баночку, и ну как, как люди заказывают, как просят, ну все, все есть у нас, все хорошо, прекрасно, и мы, <laughs> мы, как говорят, счастливы.